Добре. То тоді така друга частина, про яку реально хотіла розказати, да? Ми там були в Овінськах і бачили надзвичайно крутезний парк, е, ну, орієнтації пшестреньової, да? Тобто такі орієнтації на простору. І це теж така взагалі фантастична штука. Да? Фантастична в тому, що це робила людина, яка працювала в цьому, ну, в цій школі для незрячих і слабкозорих дітей. І він справді вкладався в то, да? От Марек Якубовський, він в то вкладався.
Я тільки хотів сказати, це, напевно, про Марека Якубовського розповідаєш, з яким я так прагнув познайомитися, але так і не вийшло, на жаль.
А я, я його один раз бачила онлайн, але теж, ну, так от особисто його не знала. От, і це фантастичний парк. Тобто, е, це теж, я кажу, як педагогічна штука, це бомба, це неймовірно крута річ. Да? Я його зараз запущу на екрані, може буду трошки коментувати. Ну, перш за все, там сам, сама школа, вона розташована в будинку, е, який раніше був монастирем, цистерціанським аббатством жіночим. Да? Тобто його давно вже розгромили, ще німці розгромили. От. І от сама ідея, що стара забудова, да, старий будинок, і з того вони, коли планували парк, це перш за все такий бароковий парк, можна так сказати. Да? Тобто це акуратно так плануваннячко, кожен рай... це, ну, кожен квартал парка, він є окремо. Да? Але загально, якщо дивитися, це неймовірно красиво, все продумано. І от одна частина, так, це город такий, великий такий город, в центрі там раніше, радше за все, була капличка, вони переробили вже під ротонду. І, тобто центр, от зараз вона є на екрані, якраз центр ротонда, і від неї розходяться такі квартальчики, можна сказати. Да? От, і там все зроблено в цій, в цій частині для того, щоб діти е, вивчали, що, де, як росте, наприклад, як воно виглядає. Ну, тобто діти ж приїжджають з зовсім різних частин, хтось з міста приїжджає, да, вчитися. А тут вони можуть вийти, наприклад, подивитися, отак ростуть буряки, да, от буряки, отак їх садять, так це виглядає, отак насіння буряків, його кидають, а вони потім виростають, оце листячко бурякове, да, потім оцей бурячок, якщо його залишити в землі, не забрати, наприклад, да, то на наступний рік воно дасть сім'я, буде, ну, це так само морква, там соняшники.
Цікаво.
Це просто така частина город, де діти можуть реально познайомитися з усім, що можна виростити, з усім, що вирощують. Я так на це дивилась такими величезними очима і думала, що е, після такого парку, городу, то діти, які незрячі, вони будуть краще орієнтуватися в навколишньому світі, ніж зрячі діти, які виросли в якому-небудь там Варшаві або в Кракові, ніколи не були в селі, наприклад. Да? Вони просто будуть знати, що як росте, як воно виглядає і так далі. Це бомба. Я стояла така, а, шикардос.
А потім е, є е, такі частинки тут, тут само, да, е, з- просто з рослинами, з квітами, які можна зустріти на клумбах, взагалі в Польщі. І е, все підписано. Тобто є такі дуже зручні стовпчики, на них табличка, і вона підписана. Тобто, якщо кольором розлічається, і колір підписаний, якщо різні різновиди. Вот. І це водночас і красиво, і педагогічно воно сто відсотків класно продумано. І це одне, те, що стосується рослин саме тут, в цьому районі. Да? Трошки далі там є ще плодові дерева, кущі, і оце ось все окремо. Да? І другий момент, що всі доріжки е, в цьому парку, вони теж несуть на собі тактильне навантаження. Тобто центральні доріжки, вони посипані там галькою, наприклад. Більш бокові, бічні такі доріжки, вони посипані дрібним камнем. Да? І вони, зорово вони теж відрізняються. Тут взагалі не питання, зорово це відрізняється, воно дібрано просто безумно красиво, я б так сказала. Да? Але от фішка, що воно тактильно відрізняється. І от людина завжди знає, де вона знаходиться, навіть тупо по доріжках. Да? От, і це центральна така частинка, да? Оцей город, оці трави, там всі квіти, оце все таке. Можна просто відпочивати, ходити, усамітнитись, наприклад, туди кудись можна піти. Да? Там лавочки є, можна посидіти. Це одна частина. А друга частина, там трохи далі, є таке озеро. Просто озеро, через нього місточки, тобто дитина може...
Риби не підписані там були, ні?
Хто?
Риби не підписані?
А я не бачила, чесно. А риб там взагалі, в ідеалі там риб немає, а вони там з'являються, тому що вода тече струмочком, і от буває, що колись заносить з верхніх ставків.
<laughs>
А так в оригіналі там риби немає.
Мгм.
От. А ін... один раз у них бобри завелися, коротше. І оце таке озеро.
А їх не підписували, ні, бобрів?
Ну, я не бачила, бо вони їх намагалися вигнати звідти.
<laughs> Та я жартую. Це я жарт, так, жарт.
Вот. Але це реально, знаєш, там, от, там цей місточок є такий через озеро, а є такий помост на озеро. Тобто, це, знаєш, оце відчуття того, як виглядає там локація на воді, які це відчуття, як це, які це враження, які там рослини ростуть. Слухай, це класно, це таке абсолютне занурення в реальність, і е, це безпечне занурення в реальність. Да? І якщо там, наприклад, там, де був та городна частина така, да, там були кам- камінь, все таке, то тут, де озеро, вони зробили дерево, да? Дерево і можуть бути такі продовгуваті такі дощечки, а може бути зріз такі круглі, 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 а може бути корою просто посипані доріжки. Вот.
Мгм.
А третя частина, вона спортивна. І там купа різних, е, ну, я б сказала, перешкод, не перешкод. Ну, я б, це, знаєш, такі доріжки фіз- для віс- фізичних змагань, для якихось таких ігор. Можна, я думаю, фізкультуру там дуже класно проходити. От, змагання, якісь такі команди там і так далі, але це дуже класно фізично розвиває. Я тоді згадала, як була на одному фестивалі, семінарі, Якраз пані Анна Марія, вона теж з Познані, вона тоді говорила, що у незрячих дуже часто є так, що е, через, ну і дуже часто через батьків, е, що не, як там, не вистачає фізичної активності, і вони фізично менш розвинені за своїх е, однолітків. Да? А отут ота фізична активність, вона стовідсотково є. Тобто, о, тому що дитина може робити все, вона може бігати, вона може стрибати, вона може тренувати таку гнучкість, е, ловкість, да? Тобто все, що завгодно. Да? І тут купа таких е, завдань може бути, все, що завгодно, і це є безпечно. Ну, умовно, да, безпечно, дитячі ігри бувають різними. Но оце дуже к- круто, тому що тут, м, умовно, там і зрячому так, хорош, хороша така полоса перешкод там добряча така для зрячого, да? От, але я, чесно, я була в захваті.
І все підписано по Брайлю так само, так?
Ні, там, ну я не бачила там написів, чесно. Я думаю, що діти дуже швидко вивчають, де там що знаходиться.
Мгм.
А ще одна частина, то така більш науково-дослідна, так можна, популяризація науки. І там стоять е, всі ці труби, знаєш, ти в одну трубу говориш, а інша с- десь далі знаходиться, і через неї можна почути, що перший сказав. Е, От.
Мгм.
І треба ще знайти, да, там труби, бо їх кілька поєднано, і треба знайти, е, ну, з якої долинає звук, ну, та, така тема. Вот. Ну, коротше, там настільки всього багато і настільки воно продумано, що просто е, нам е, той чоловік, що був директор парку, якраз завідує парком, він говорив, що зараз це є, ну, у них три гектари плос, е, площі, і зараз це є найбільший парк взагалі в Європі такого. І най, ну, найпродуманіший, то я на всі сто відсотків голосую, але він є найбільший, коли щось подібне роблять, а зараз це роблять в різних, ну, просто як не в школах, скажімо, да, спеціалізованих, а просто роблять навіть просто в міському просторі, да? Вот, то до них приходять дивитися, як це воно, як зробити, як це виглядає. Ну, але в них зараз найбільший такий парк. Я бачу, там ще й лабіринт такий є, прикольний. Ми туди чогось не заходили в лабіринт. От, може, частина закрита була. Коротше, Дім, оце така бомба. Вона є тут.
Коротше, я тепер, е, слухаючи тебе, е, м, ти все розповіла, так?
Ну так, але от я тобі кажу, це просто фантастика.
Е, Хочу просто е, спогад у мене такий просто нахлинув на мене. Коли я ще вчився в школі, у молодших класах, у нас працював е, вчителем е, <clears throat> праці такий Олександр Андрійович Мінько. У нього була така, його називали космічний, бо він дуже захоплювався космосом.
<laughs>
Так от, цікавий, цікавий момент в школі, про це мало, можливо, десь може світлини, якби, ну, знайти. Це людина, яка сама розробила і придумала метеорологічну станцію для незрячих, де можна було виміряти вологу, е, ну, тиск, вологу, все, це все можна було все робити незрячим.
Ого.
Я коли вже прийшов до в цю школу, вже прийшов, це був вже сімдесят п'ятий рік, ця станція була метеорологічна, але, на жаль, вона вже не працювала.
Мгм.
Я тільки пам'ятаю, що от оці всі були такі стовпчики різні там, е, штучки, там, наприклад, було по Брайлю написано «Дощемір», на іншому там стовпчику ще щось було написано, але це вже ця станція не працювала на той момент, на жаль.
Мгм.
І загалом ця людина, яка дуже бага, така була повна ідей різних, е, для незрячих речей, наприклад, роз-, розповідала, що у нього був перстень, звичайний на пальці, який легко, легко можна було перетворитися на нитковдівач в голку, нитку вдівач.
Мгм. Мгм.
І багато, багато і для, е, всяких таких розробив, е, приборів, які йому допомагали незрячим там і на математиці, і ну, в усьому, всьому. Єдине, що я почув, він десь вмер, напевно, в вісімдесят першому році. Вже був такий, ну, йому вже за вісімдесят років було. І кажуть, що е, його дружина наче пропонувала нашій школі, щоб, ну, за якусь символічну ціну купити і всі його розробки, всі це, ну, все це купити.
Мгм.
Але був у нас такий директор, я коли будемо згадувати про директора, я ще про нього згадаю, Леонід Іванович Радченко, який сказав, сліпим воно не нужно.
Тю.
І де це все ділося, на жаль, ніхто не знає. Але дуже багато цікавих розробок було, і кажу, і знов-таки використовувався Брайль, це все було підписано по Брайлю. Я ж, ну, просто зараз згадую, то розповідаю, що у нас такі, такі ж самі були доморощені кулібіни, які дуже багато працювали.
Мгм.
Але в радянські часи, на жаль, на жаль, в радянські часи це не було потрібним.
Мгм.
Тоді не було цього, щоб запатентував десь свій там авторське свідоцтво. Тому це так робилося, комусь, може, пропонувалося, хтось щось використовував, але, на жаль, тоді це все було непотрібним, на жаль.
Мгм.
А так ще я хочу трохи вернутися до теми Брайля, що для чого все ж таки потрібний Брайль. Да, зараз є багато таких маркерів, які можуть там допомагають, наприклад, там прикладаєш до стікера, там підписати, там щось і підписати, а тоді прикладати, воно тобі там озвучує, читає, там, наприклад. Але я знаю людей, багато людей, які використовують, наприклад, той ж самий Брайль для консервації, да, там підписані огірки, помідори, ну, наприклад, і до, до сих пір цим користуються, і дуже зручно.
Мгм.
І, наприклад, я знаю людину, яка на пластикових, на таких, ну, там використовує якийсь там з упаковок, може, якийсь там кусочок пластика якогось такого, і вона на це, і вона використовує кожен рік, от, е, щоб не переписувати, вона, е, там наклеює там скотчем чи як, а тоді на кришку, а тоді знімає. На другий рік вона ті ж самі огірки, помідори закрила, і знов те ж саме вона, е, ту ж саму бірочку причепила, по, написано по Брайлю, і так користується. Тому просто ще раз хочу сказати, що Брайль все ж таки, ну, напевно, все ж таки він залишиться Брайлем.
Угу. Да. І це дуже класна штука.
Тому є. То, як би хто до нього не відносився, але Брайль є Брайль.
Угу. І от я кажу, от зараз, саме зараз, да, можливостей він відкриває набагато більше, ніж навіть двадцять років тому, десять років тому. От зараз це просто.
Ну так, це брайльська, е, брайльський монітор, так.
Угу.
Це зараз дуже, думаю, що це як друге дихання Брайлю дає.
Угу. Угу.
Дихання.
Да. Ох, класно. Ну, коротше,
Тому думаю, що ми все наче розкрили всю тему про Брайль.
угу. І про Овінські, і треба, коротше кажучи, їхати в цю школу в Овінька, в Овінськах, це біля Познані.
Якщо щось забули, то ще, да, колись
І реально воно того варто, навіть просто як туристу, але я б чесно, я всім, хто є викладачами, скажімо, в школах для незрячих, працює з незрячими, то реально варто поїхати і подивитися, бо це простір, створений ентузіастами, яким дозволили зробити все, що вони хочуть. Це круто.
хай це буде безкоштовна реклама, бо ця реклама просто дасть багатьом незрячим дасть велику користь. Так що будемо безкоштовно це прорекламуємо, і хай незрячі почують і все ж таки починають.
Угу.
Ну, треба щось робити, коротше, особливо зараз в Україні нашій.
Добре. Тоді коли зустрічаємось наступний раз? І з якою темою?
Коли скажуть, я завжди буду радий. Ну, я не знаю, може спогад все ж таки присвячимо, <laughs> ну, щось комусь щось зробимо.
Добре. Це буде.
Може, це буде гончапра, згадаємо, як я свою першу тарілку виліпив на гончарському колі, а можливо, ще щось, ну, щось, щось буде.
О, окей. Наступна тема гончарство.
Будемо да, слідкуйте, слідкуйте, коментуйте. Коментарі дуже важливі для мене, коментарі. Ставте вподобайки, поширюйте, бо, ну, вважаю, що, можливо, не так професійно щось ми робимо, але все ж таки інформацію якусь даємо, яка комусь буде корисна. Так що дякую всім глядачам, дякую всім, хто коментує, дякую всім, хто ставив вподобайки, дякую всім, хто поширює, і дякую всім, хто підписується на мій канал.
Зато нам цікаво. Добре.
Реальні події та наша історія в спогадах. Дякую всім. До нових зустрічей.
До зустрічі.